Greetings, friends.
Вітаю вас, друзі!
Today, we will continue our series from Thoughts from the Mount of Blessing as we hear the wonderful words of Jesus teaching us how we can have the peace and joy of heaven in our hearts and be the bright lights He intends for us to be.
Сьогодні ми продовжуємо нашу серію відеозустрічей з книги «Думки з гори Благословення», в якій ми розкриємо чудові слова Ісуса, які говорять нам, як ми можемо отримати мир і радість неба у своїх серцях і бути яскравими світильниками, якими Він хоче нас бачити.
And if you would like to follow along with this wonderful book each week, I encourage you to download a free copy at egwwritings.org, where it is available in multiple languages.
І якщо ви бажаєте читати цю книгу щотижня, я раджу вам завантажити цю копію безкоштовно, де вона доступна багатьма мовами.
As we look around today, it seems the world is quickly growing colder and darker.
Коли ми сьогодні поглянемо навколо, здається, що світ швидко стає холоднішим і темнішим.
Wars are raging, political unrest is rising, harsh, hateful words rear their ugly presence across the internet.
Вирують війни, політичні хвилювання зростають, грубі, ненависні слова створюють потворну реальність в інтернеті, соцмережах, відносини повсюду стали напруженими, сім'ї руйнуються, всюди егоїстичні думки, які сповнені гордості та помст, стають дедалі помітнішими.
Relationships are strained. Families are crumbling. Thoughts of self filled with pride and revenge are becoming more and more prominent. How far have human beings fallen from God's plan?
Як далеко людство відійшло від Божих планів щодо відносин між людьми, наскільки все це далеке від того, якими Бог закликає нас бути.
How far is all of this from the kind of people God calls us to be?
You see, Jesus tells us in Matthew 5, verse 7, "Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy."
Ісус каже нам в Євангелії від Матфія, 5 розділ, 7 вірш: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть». І все ж, виявляється, милосердя та прощення не є природніми рисами характеру для людського серця, яке, згідно з Біблією, є оманливим понад усе та надзвичайно злим.
And yet, showing mercy and forgiveness does not come naturally to the human heart, which according to the Bible is deceitful above all things and desperately wicked. Nevertheless, when we experience the mercy and forgiveness that God has shown to each of us, our hearts should melt with compassion for those who need our forgiveness and mercy.
Тим не менше, коли ми переживаємо досвід милосердя та прощення, які Бог виявив до кожного з нас, наші серця тануть від співчуття до тих, хто потребує нашого прощення та милосердя.
The Apostle John reminds us that we love because he first loved us.
Апостол Іван нагадує нам, що ми любимо, бо Він перший полюбив нас.
In the beautiful book, Thoughts from the Mount of Blessings, we read that God is Himself the source of all mercy.
У чудовій книзі «Думки з гори благословення» ми читаємо: «Тільки Бог є джерелом усякого милосердя. Він не ставиться до нас відповідно до наших поступків.
He does not treat us according to our deserts. He does not ask if we are worthy of His love, but He pours upon us the riches of His love to make us worthy.
Він не запитує, чи гідні ми Його любові, але Він виливає на нас багатство своєї любові, щоб ми були гідними. Він не мстивий, Він прагне не покарати, а прощати нас».
He is not vindictive. He seeks not to punish, but to redeem.
Through his grace, God calls us to be like him, seeking to save the lost, showing mercy and compassion to others, including the poor, the suffering, and the oppressed.
Завдяки своїй благодаті Бог закликає нас бути подібним до Нього, прагнути спасати втрачених, проявляти милосердя та співчуття до інших, у тому числі до бідних, страждаючих і пригноблених.
Ellen White tells us there are many to whom life is a painful struggle.
Елен Вайт говорить нам: для багатьох життя є болісною боротьбою, вони відчувають свої недоліки, почувають себе нещасними та недовірчивими.
They feel their deficiencies and are miserable and unbelieving. They think they have nothing for which to be grateful.
Вони думають, що їм немає за що бути вдячними.
A word of sympathy and act of kindness would lift burdens that rest heavily upon weary shoulders.
Але слово співчуття, вчинки доброти знімають тягарі, які важким тягарем лежать на втомлених плечах.
And every word or deed of unselfish kindness is an expression of the love of Christ for lost humanity.
І кожне слово чи кожний вчинок безкорисливої доброти є вираженням любові Христа до втраченої людини.
Let us pray each day that the Lord will open our eyes to see those who need the mercy and compassion we can bring to them through Jesus.
Молімося кожного дня, щоб Господь відкрив наші очі, щоб побачити тих, хто потребує нашого милосердя та співчуття, яке ми можемо принести через Ісуса.
За часів Христа єврейські лідери були дуже стурбовані зовнішньою чистотою.
During the time of Christ, the Jewish leaders were very concerned about outward purity. They made hundreds of rules and regulations that were to be followed if a person wanted to be ritually pure.
Заради цього вони прийняли сотні правил і постанов, яких слід було дотримуватися, якщо людина хоче бути церемоніально чистою.
Але це не є тією чистотою, про яку говорив Ісус, коли сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать».
But this is not the kind of purity Jesus was talking about when he said, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." Rather than being concerned about mere outward appearances, God cares far more about the heart, the mind, and the motivations for what we do.
Замість того, щоб турбуватися лише про зовнішній вигляд, Бог набагато більше піклується про серце, розум і наші мотиви у наших вчинках, те, що ми робимо.
When He lives in our heart, there will be a purity and refinement in our thoughts and actions, and the world will know that we have been with Jesus.
Коли Він буде жити в нашому серці, у наших думках і діях, тоді в нас буде проявлятися чистота і витонченість, і світ знатиме, що ми були з Ісусом.
Коли ми думаємо про чистоту, ми часто думаємо про те, щоб бути вільними від почуттів та похоті.
When we think of purity, we might think of being free from sensuality and lust. And while this is a part of purity, we are told that Jesus was going deeper.
І хоча це є частинкою чистоти, досліджуючи, ми дізнаємось, що Ісус говорить про більш глибше, тобто був праведним і щирим у внутрішніх цілях і мотивах людської істоти, вільним від гордині та егоїзму, скромним, безкорисливим, як дитина.
That is, being true in the hidden purposes and motives of the soul, free from pride and self-seeking, unselfish, and childlike. Perhaps this is why Jesus said that unless we become as little children, we will by no means enter the kingdom of heaven.
Можливо, саме тому Ісус сказав, що якщо ми не станемо як малі діти, то не війдемо в Царство Небесне.
Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God, said Jesus.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть, сказав Ісус.
Christ is the Prince of Peace, and it is his mission to restore to earth and heaven the peace that sin has broken.
Христос є князем миру. І це Його місія – відновити на землі і на небесах мир, який порушив гріх.
If ever there was a time that peace was needed in this world and in our lives, it is now.
Якщо колись був час, коли мир був таким потрібним у цьому світі та в нашому житті, то це саме зараз.
When we accept Jesus, confess our sins, and accept his forgiveness, he gives us his wonderful peace.
Коли ми приймаємо Ісуса, визнаємо свої гріхи та приймаємо Його прощення, Він дає нам свій неземний мир.
And when we accept Christ's peace, he transforms us and helps us to be at peace with others.
І коли ми приймаємо мир Христа, Він перероджує нас і допомагає нам бути в мирі з іншими.
Christ calls his children to be peacemakers like him.
Христос закликає своїх дітей бути миротворцями, як Він.
Ellen White writes, Christ's followers are sent to the world with a message of peace.
Елен Вайт пише: послідовники Христа послані у цей світ з вісткою миру.
Whoever, by the quiet, unconscious influence of a holy life, shall reveal the love of Christ, whoever, by word or deed, shall lead another to renounce sin and yield his heart to God, is a peacemaker.
Кожен, хто тихим, несвідомим впливом святого життя проявляє любов Христа, той, хто словом чи вчинком спонукає іншого до зречення від гріха і віддати своє серце Богові, є миротворцем.
Friends, would you like to be a peacemaker, pure in heart, filled with Christ's mercy and love?
Друзі, чи хотіли ви бути миротворцем, чистим серцем, сповненим милосердя і любові Христа?
You can be.
Ви можете бути такими від сьогодні.
Jesus invites you and me today to be filled with his transforming Spirit so that we can shine brightly for him, bringing a bit of heaven into this dark world.
Ісус запрошує нас і мене сьогодні наповнюватися Його перероджуючим Духом, щоби ми могли яскраво сяяти для Нього, привносити частку неба в цей темний світ.
Let's pray to him just now.
Помолимося Йому просто зараз.
Father in heaven, we long to be peacemakers, to be people who can bring light into a dark environment.
Небесний Отче, ми прагнемо бути миротворцями, бути людьми, які можуть принести світло в це темне середовище.
Lord, use each one of us, not through our own power, but as we connect with heaven, the source of all light, the source of all goodness, so that truly we can help to be peacemakers, those who bring encouragement and light to the hearts of others, all through connection with heaven.
Господи, використовуй кожного з нас не за нашою власною силою, а через те джерело, яке витікає внаслідок єднання з небом, джерелом всякого світла, джерелом досконалої доброти, щоби ми справді були миротворцями, тими, хто несе підбадьорення та світло серцям інших внаслідок свого зв'язку з небом.
Now, Lord, take us and use us.
Тепер, Господи, візьми нас і використовуй нас.
We are in your hands.
Ми у Твоїх руках.
Thank you for hearing us in this prayer.
Дякуємо, що вислухав нашу молитву. В ім'я Ісуса ми просимо про це.
In Jesus' name we ask it. Amen.
Амінь.